Після двадцяти чи тридцяти хвилин у нас кондиціонер Тосот охолодив кімнату, вже доволі холодно. Встановили ми сьогодні ось такий Тосот, це в нас сімерочка. Вже працює на двадцять, ми його прогнали на шістнадцять, це правильно. Трасу запінили, провод кладеться в, получається, короб, холодить, працює, гарно працює, дуже приємний кондиціонер. Змонтували дуже гарно, на вулиці вам покажу, але не зараз, тому що стоїть сітка. Але у нас кипить робота, хлопці працюють, я працюю, отут прям жарко. У нас зразу ж в другій кімнаті змонтований вже другий кондиціонер, теж Тосот, теж сімерка. Кабель підключаємо, це все вбираємо, пилісосимо, протираємо пол, все гарненько, кондиціонер чистенький. І також у нас ще в третій кімнаті монтується ще один кондиціонер. Вже є отвір, є карта, також Нью-Йорк, є кронштейни, тобто все готово. Ось такими користуємося утеплювачем. Звертайтесь.